Росія продовжить завдавати широкомасштабних ударів по Україні. Так написав Американський інститут вивчення війни у своєму останньому звіті. Аналітики переконані, удар по Україні двадцять дев'ятого грудня став можливим завдяки кількамісячній підготовці росіян та експериментам із застосуванням різних типів ракет і безпілотників.
Ну і далі про наслідки цього удару і що ще Росія може теоретично нам готувати, говоримо із Юрієм Ігнатом, це речник Повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Отже, Інститут вивчення війни каже, що це багато місяць, багато місяців росіяни готували цей удар. А от люди, звичайні українці, з якими я спілкуюся, вони кажуть, це нам помстилися за знищений корабель, а корабель ми знищили двадцять шостого грудня. Отже, де правда? Скільки росіяни могли би готувати такий удар?
Ну, я вам чесно скажу, я ніколи не читаю, що там каже Інститут вивчення війни. Я взагалі не розумію, <laughs> чи вони, як вони там аналізують і збирають цю інформацію. Ну, зрештою, вони беруть наші новини, наші заяви, десь там узагальнюють і дають це як аналітику. Ну, в чому експерименти, власне? Я не бачу тут особливих експериментів. Вони роблять те саме, що робили минулого року. Обстріл масований ракетами різних типів, ударними Б П Л А. Тут новизни немає. Єдине, що в цьому, це дуже багато, велика кількість, сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу одночасно. Це абсолютно дійсно рекордна цифра, яку ми давно не бачили, із застосуванням величезної кількості ракет, дев'яносто крилатих. Ви розумієте, що це дуже багато. Це місяць, в місяць вони усіх разом виготовляють близько сотні усіх типів, які озвучили наше головне управління розвідки. Ось тому в тому то і є, власне, щось нове в цій, в цій події. Тому те, що потенційно вони можуть і далі це робити, це зрозуміло. Але тут же треба погодитися з Інститутом вивчення війни, що надовго так не вистачить, якщо вони будуть завдавати таких ударів частіше. Ми розуміємо, ми знаємо їхні запаси ракет. Це теж наш ГУР повідомляв, що було крайній раз десь дев'ятсот цифра, це усіх-усіх разом. Так, і крилатих, і балістичних, і кінжалів, і так далі. Тому в нас іншого варіанту немає, як посилювати наше П П О, мобільні вогневі групи, створювати це те, що можна робити тут уже зараз в Україні. Ну і розраховувати на якомога швидші поставки додаткових систем протиповітряної оборони західного зразка, ну і головне боєкомплекту ракет до них.
Пане Юрію, але я так і не зрозуміла, скільки часу могли росіяни готувати таку масовану атаку? Могло, ну, могло бути, як люди кажуть, це за знищений корабель. Щойно знищили, знищили великий десантний корабель, мені люди почали казати, чекаємо атаки росіян, вони нам помстяться. Через три дні ця атака. Це пов'язані чи ні? Для людей, будь ласка, поясніть.
Ну, розумієте, ну яка може бути там помста? Ну, у нас війна фактично два роки скоро буде тривати. Ну, наша мета знищувати їх, їхня мета знищувати нас, як державу в цілому і так далі. Тому удари плануються відповідно до своїх задумів, стратегічних чи не стратегічних, тактичних і так далі. Вони планували в будь-якому разі, був би там той корабель знищений чи не був, ви що, вони б відстали від нас, як ви гадаєте? Я думаю, що ні. Тому е, удари, цілі прописані у них відповідно по пріоритетності, так, є військові об'єкти, цивільні, оборонні підприємства, об'єкти критичної інфраструктури і так далі, і так далі. Ну, сьогодні удар був шахедами, вже частіше так трапляються ті удари саме по прифронтовій зоні. Раніше ми шахеди бачили, це ж шахед далекобійна зброя фактично, летить аж до Львова долітає, так, тому сьогодні майже всі на Херсонщині.
І ми це бачили. Угу.
Так, полетіли на Херсонщину. Тому ми розуміємо, що ворог просто змінює пріоритети своїх цілей, і так само тут із цією атакою. Тому маємо посилюватись, готуватись до різних викликів.
Пане Юрію, ще один наслідок вчорашньої атаки росіян – це одна із ракет порушила повітряний простір Польщі. Про це, це підтвердив оперативний командувач війська польського генерал Мацей Кліщ на брифінгу. А чому і пробула в повітряному просторі три хвилини? А чому поляки не збили цю ракету?
Ну, то треба питатись у них. Це по-перше, але взагалі,
А ви колегіально, як колеги, ви не ставите таких питань?
ну, я не знаю, хто керівник прес-служби <laughs> повітряних сил Польщі, не, не бачу, можливо, колись познайомимося. Але не, я думаю, що співпраця з, і, з румунською, і з польською стороною, і всіма країнами, які є нашими союзниками, проводиться постійно в консультаціях, є спеціальні центри, де йде обмін оперативною інформацією і так далі. Но єдине, що, мабуть, не буде оприлюднено, те, що вони там про що говорять і які консультації там проходять. Те, що факт є факт, він відбувся, і треба знову ж таки пригадати, що е, таких випадків було вже немало.
Було.
Так, проліт, де, допустимо, крилатих ракет території Румунії. То що було зафіксовано нашими силами, так, вони вирішили зрізати там клаптик по прямій, пролетіти через Румунію. Ну, теж реакція, ви знаєте, яка була і, і так далі. Чи не було. Ось, і тому е, з польською теж е, стороною є повне розуміння ситуації. Тут е, не, не може бути жодних е, там звинувачень і так далі, тому що йде серйозна атака. Серйозна атака на Львів була, ну, чи Львівську область, це прифронтова, вірніше, прикордонна територія з Польщею, може всяке траплятися, тому що йде збиття ракет, йде потужна атака, ну і те, що падає зверху, знизу, воно може, уламки можуть як мінімум долітати е, з території сусідніх держав. Саме тому ми і говоримо, що Україна е, має мати більше захисту і себе захистити, і наших союзників стати тим самим буфером, як, ну, якщо так уже говорити навіть.